Хлопці довозять посилки матерів, батьків, які передають синов'ям. Вся допомога, яку ви собирали, вона йшла, ну, не тільки через них. У нас ще представники, от я те саме, з Миколаєва є, дівчата, теж підійдіть.
Ні, то не з Миколаєва, то Жовтневий район.
Жовтневий район, будь ласка, ну я те саме. Це теж займаються доставкою грузів. Що завдяки цим хлопцям, які їздять по два, а Сергій взагалі не вилазить оттуда, це приїхав, поїхав, вони розвозять в ту точку, куди навіть не можуть доставити, ну, розумієте, на саму передову. Вони з ними общаються, вони доносять ваш подих, ваше почуття, вашу підтримку до них. Я дуже вдячний Новопетрівській школі-інтернат і не тільки, а всім школам, які плели масеті, робили, шили прапори державні, передавали їх туди, хлопці підписували, передавали назад. Ну, оце такий діалог, це наша підтримка, яка ми доносимо до наших дітей. І воно, хто не може матеріально, ну він навіть морально допоміг. Це дуже велика підтримка. Так що щиро вам дякую і цим хлопцям теж честь і хвала, і дай Бог вам здоров'я. І вам дякую.